Наступне питання. Чи можливо вивчити англійську мову? Потрібно сказати, що вивчити іноземну мову до кінця взагалі неможливо. Вам завжди будуть траплятися нові слова, скільки б років ви не користувалися іноземною мовою, тому що вона іноземна. Ви можете вивчити абсолютно все в якійсь одній сфері, а потім, коли зустрічаєте лексику з іншої сфери, з юриспруденції, чи, можливо, з тієї сфери, з якою ви не зустрічалися в житті, і знову будуть нові слова. Це нормально. Тобто рівень С1, до якого ви прагнете і який ви можете легко самостійно досягти, не означатиме, що ви знаєте абсолютно все, і цього не потрібно боятися. Все життя ви будете розширювати свій словниковий запас, тому що слів є <laughs> більше 50 тисяч у якихось там словниках, крім того, з'являються якісь нові слова. І крім того, це залежить від того, в якій сфері ви працюєте. Наприклад, якщо ви ніколи не працювали в одній сфері, ви не будете розуміти, як працює якийсь там мотор, якщо ви не знаєте. От мене чоловік може розуміти англійською мовою відео, тому що <laughs> як там пояснюється, як крутяться мотори, хоча він не знає мови, бо він знає, що там відбувається насправді. І такий можна зробити маленький лайфхак. Якщо ви дуже добре в якійсь системі, в якійсь темі розумієтесь, з базовою граматикою, ви можете дивитися вже ті відео, які відповідають сфері ваших інтересів, ви будете там все розуміти абсолютно, хоча там все сказано іноземною мовою. І таким чином ви просто будете і розширювати свій словниковий запас, і своє сприйняття на слух тієї англійської мови. А якщо ви вже готові <laughs> до більш просунутого заняття самостійно, можете спробувати переказати те, що ви бачите у відео.